Святий Миколай – один з найбільш шанованих християнських святих, заступник мандрівників та скривджених. Величезна кількість людей розповідають, як Святий Миколай допоміг їм у складних життєвих ситуаціях. Представляємо вам хрест з образом Миколи Чудотворця, виконаний за правилами і канонами православної віри. Образ святого допоможе знайти сімейне щастя, збереже у дорозі, дасть сили пройти будь-які випробування. Хрест виконаний в литтєвій техніці мініатюрного рельєфу з довговічного біжутерного сплаву, декорований під чорне срібло та позолоту. Акуратна, якісна робота. Телефонуйте, такий хрест чудово підійде в якості знака уваги для дорогої людини або як оберіг для себе. Замовляйте хрест з образом Святого Миколая за номером, який ви бачите на екрані. Ваше замовлення буде з повагою прийняте, а ви отримаєте образ вашого помічника і покровителя, який завжди буде з вами. Телефонуйте.